УкрПошта.
Я хочу сказати, що у нас катастрофічна ситуація з кадрами листонош. У нас із 25 чоловік 11 вакансій станом на сьогоднішній день.
Мінімальна зарплата по морозу.
Це критична ситуація. Я хочу звернутися до всіх керівників підприємств з проханням надсилати до наших відділень зв'язку своїх кур'єрів за отриманням пошти, особливо міліція, суд, прокуратура, пенсійний фонд, такі крупні організації. Це перше питання.
Максим Кононович, можливо, ми допоможемо через центр зайнятості?
І друге,
Ми, звісно, допоможемо, але питання в тому, що їм треба щось рішати з рівнем заробітних плат.
питання у нас.
Ну, по морозу мінус 20, побігайте за 1500 гривень.
Ну, вона ж не, ну, ми ж розуміємо, що вона не вирішує питання по заробітній платі.
Чи з весом? Ну, можливо, значить, там преміювання комусь, не премії, другі мотивації. Треба щось робити. Я знаю їхні питання, скажімо, ми давно працюємо, я знаю, яка проблема. Проблема є у них з кадрами. Особливо, ну, взагалі з кадрами, особливо щодо листоноші. Ну, ми, допустимо, по громадським роботам можна якось придумати, але знову ж таки, це треба через Андрія Андрійовича.
Я хочу сказати, що у 2008 році у нас вже була така ситуація, ми вирішували питання з громадськими роботами.
Якщо ми приймемо зміни,
Значить, ми заключали договір, цивільно-правовий договір. Тобто люди не знімалися з обліку в центрі зайнятості, заключали з нами договір, ми додатково оплачували і таким чином виходили з ситуації.
тимчасові роботи. Через тимчасові роботи, да, можна так.
А щодо рівня заробітної плати, це не моє питання.
Максим Кононович, будь ласка, допоможіть по листоношам.
Ну, я ж розумію, так. Ну да, з тимчасовими подумаємо зараз, що зробити.
Давайте з Максимом Кононовичем зв'язуйтесь, я думаю, що допоможемо.
Хорошо.
Якщо ні, давайте через Андрія Андрійовича. Сідайте, будь ласка.